Ну, привіт, друзі. Що там Дмитро з рейсмусом, який рух і в яку сторону? Ну, можна сказати, що рух на місці, тому що то, що працювали там ті рейки, ну, на пилорамі нарізали і відчистили на ньому і вольєр лупанули, то, ну, непогано виходить. І дерево, воно як не є, як красота. Писали, що з металу, рахували ми з металу, щоб придбати метал і там поставити. Ну, влітає таку копійку. А дерево, ну, як не є, цих десь після вітрів понападало, то ж як лежить на дорозі, ну, гріх, як би сказати, не взяти, а тим паче, ну, звільнити проїжджу частину і щоб не замножувався грибок, тому що псування інших нормальних, здорових дерев іде, то потрібно це забирати. Принаймні так колись у школі навчали, якби, ну, в школі то ж розумні люди ту всю програму писали, то якби потрібно такі речі робити. То це кусок якогось дерева є, врізав, поставив, і вигляд все ж таки дерево краще додає, чим метал. Ну, дивлячись, кого які смаки, тут спору ніякого не може бути. І непоганий. Вирішили ту питання з сіткою, тепер, як би сказати, ну, мало ли що, дійсно так, що осліпне собака, то й не хочеться такого, як би сказати, ну, член сім'ї, то не хочеться таких моментів робити. Відпрацював на ній, на рейсмусові, верніше, на ньому, то важковато, попирався, три поти ляло, спина, ну, ото, що ви писали, що вищим його потрібно зробити, я його доточу, піднімлю вверх, тому що раком стояти, ну, по правді, так як є, то в зігнутому положенні довгий період часу, то додає до того моменту, який є, додає ще іншого моменту, то нелегко. Піднімлю я його вверх, ну, зараз після того я нічого й не робив, тому що мені не подобались оті ножі. Заточка то нормальна, ну, десь щось якось, ну, якби потрібно підправити. Довго стояло, як не як, корозія якась десь зібрала, от такі моменти. Дивився, мав відправити на заточку. Там мені підписник також писав, чи просто глядач, що Дмитро, відправляй, давай сюди, заточим, що там вал, відрепетируй, не мучся. <laughs> Видно, так розпасіювався, що не так воно робиться, як є, давай я тобі допоможу. Поки що це такі мілкі питання вирішаться на місці, щоб не займати і ваш час, і, як би сказати, не вникати в це питання. Якщо щось буде серйозно, обов'язково звернуся, ну, поки що якби на місці все вирішується. То мені не подобалось ця, якби, як збирає він сам. Тому що бачу, так м'яко в усіх збирає, легко, так, як би сказати, як папірна бумага. А в мене не так. Поглянув заточку, щоб відправити ножі, час зараз. Відправ їх туди, назад. То це все такі питання, знаєте, що якби займає трішки час.
Думаю, помаленьку. І попадається відео на заточку цих ножів. Мені Олексій там відправляв, як вони точать. Я поглянув ще пару відео, там простих, елементарно ставиться болгарка чи будь-який двигун електро з кругом. Правда, там спеціальний круг, ну також попадалося мені, що ставили такий круг по металу звичайний. Навіть бачив, що цей шліфовочний такий круг. Я на ньому спробував зробити, але не сподобалося. І просто елементарно закріплюється болгарка приблизно в такому положенні. Така рейка зробив, поставив, і сюди, типу, проводиться ніж, і заточується цей ніж під кутом 45 градусів, який він є тут. Ну, у мене чомусь болгарка робить спокійно, без ніяких колебань, тобто я її закріпив нормально, поставив круг цей нольцевий, і воно поставив цей такий планку, закріпив її також жорстковато, так що її там не, ну, сунути не можна. Ну, таким регулюванням, щоб вона підсувалась, ну суть не в тому. Там є відео, можете поглянути, ну, в Ютубі. І в мене цей ніж, я так легенько начебто провів, і начебто він легенько пройшов, а от такими, якби, знаєте, як пошарпаний, порубаний виходить. Ну, не сподобалось мені. Десь він там, я його назад поставив, десь я зараз, якщо то покажу. Поглянув далі, дивлюся, там вже більш серйозніші такі підходи, роблять такі певні станочки, що проходить, воно тут все проточується. О, думаю, давай я це ще спробую. Ну, воно ж сидить в голові, якби не виходить. Давай ще це, щоб нормальна робота робилася, потрібно нормально налаштувати. І щоб нормально налаштувати, потрібно купити станок і заточити, або відправити заточити ножі, або погратися самому. Десь вділив годину ввечері, годину рано, тут його багато часу не займає. Це буквально оце щойно доробив, його вже так, ну, потрібно запускати, там, підготовлювати до наступного Олениного проекту речі, то помаленьку так назбиру цей вільний час і його зробити. І вийшла, коротше, така приблуда. З чого робив, що починав, і, в принципі, ну, зараз покажу, як воно, що до чого тут, що виходить. Виходить отака картина. Ну, стекло, я вам скажу так, чи буде видно. Ну, є якісь певні такі моменти, не знаю. Ну, цей ніж вже був такий, він тут більше чомусь він був підібраний, навіть залишилось. Я його трішки більше зібрав. Ну, в цілому непогано. Мені краще оцей варіант сподобався, чим в торець отак. Ну, зараз покажу далі, розповім, які моменти упустив, які не упустив, щоб мали певне також розуміння і не повторювали якихось помилок, щоб одразу це все вийшло. Значить, з чого починав? Знайшов кусок такої столешні, у мене було, ну, на що якусь платформу потрібно зробити. Шматок, не знаю, як це називається, шкафи сучасні, там, коротше, шматок отакої штуковини. Товщиною воно десь приблизно 1,5-2 см, до 2 сантиметрів.
1,7 см. Ну, не ОСБ воно, не знаю, як, коротше.
ДСП.
ДСП.
Да.
ДСП. Ну, бачите, хто спеціаліст у хаті. ДСП шматок, вирізав його довжиною. Ну, тут потрібно, яка перша помилка, тому що робиш якби з фотографії, скріншота, який зробив у відео в YouTube, і робиш з нього. І виходиш із того, що ти можеш замінити своїм. Тому що там трішки, як би сказати, десь крутіші були моменти, а ти вже заміняєш так, як є. Рулетка в мене зіпсувалась, чим я буду вам міряти. Лено, де рулетка? Пружина вискочила, ну то не суть в тому. Коротше, його потрібно робити в два рази ширшим, навіть з запасом, чим ваш ніж. Якщо у вас, так як у мене 30 см, у мене 30 см, то потрібно робити 65 см цей станочок довжиною, щоб оця штуковина вільно ходила. Значить, що спочатку? Взяв OSB, взяв таких дві, ну, шматок лати, однакових різав, просверлив отвір. Цей штир у мене 16 мм товщиною, просверлив отвір тут наскрізь, щоб, ну, наскрізь, а тут лише до середини. Так, склав їх у купу, двома саморізами прикрутив і на тому станочку, про який я вам розповідав, замовив, на ньому дуже сильно зручно, закріпив і трішки так підверх. Не по центр, а підверх. В одному наскрізь зробив, а до другого догнав до середини, щоб воно не вилазило мені наскрізь. І закріпив цих два шматки рівно, цей шматок, як ти казав?
ДСП.
Врізаний по ширині однаково з цими, щоб воно все грало під кут, усе, щоб воно, ну, не було ніяких, щоб рівно йшло, нормально виставлялося. Прикрутив цих два шматки, засунув сюди штир і почав далі творити з того вже, що було. Була така пластина, тридцятка в мене залишалася, тридцятка. Прикрутив її, зробив два отвори таких, щоб оцю пластину прикрутити в торець оцих двох шматків лати. Ті столешні просверлив два отвори, воно було рівно, нормально, просто у процесі роботи дві таких, ну це клеєна столешня, два шматки таких відпало. Просверлив два отвори під на 10, коротше, там неважливо, під болт на 8. Щоб зажималося, щоб оця станіна сама регулювалась в мене. Тобто підходи підрегульовуються от такими болтиками. Врізана профтруба 20 на 20 на два кутики, розрізана тут шматок різьби, який дозволяє підсувати цю станіну. Приварений болт, гайка до цього кутика, кутик прикріплений до самої столешні. В цьому ДСП прикручена така пластинка, теж шматок врізаний з 20 на 20, ну полоска неважливо. Прикручено, щоб не вирізав цей болтик тут отвір якийсь, щоб воно нормально була нормальна опора. І з цієї сторони зроблено так само, щоб воно підсувалося, гралося, регулювалося. Коротше, смисл такий тут. Відкрутив, з цієї сторони відкрутив, тут два таких.
Підрегулював скільки потрібно, закрутив, все стоїть намертво. В цій столешні отвір один зроблений, а тут такий проріз під ці болти. Зрозуміло, щоб ця верхня, і тут також, щоб ця верхня платформа ходила туди-сюди. От бачите, що так і, бачите, вона ходить. Ну, що більше відкрутити, то більше буде ходити. Ось таким чином. Діаметр середини так і рахується. 16 діаметр середини, якраз на штир 16 заходить добре, не потрібно там точити, підточувати, тобто це можна зробити болгаркою. Було спочатку воно ось так. Ну, ви зрозуміли, приварено з цієї сторони і десь інший шматок ще приварений з цієї сторони, довше. Це було добре і так і робіть з розрахунком тим, щоб ця станіна хоча б була у вас 70 см, якщо ваш ніж 30 см, щоб був вихід і запас заходу. І я щось про це не подумав, зробив, вкоротив, і він був у мене довший, я взяв, вкоротив його, так як здалось мені нормально. І чому, скажу одразу, оцей вильот повинен бути. Ніж, тобто прогнав, і він вийшов з-під нього, прогнав і вийшов. А в мене виходило так, я не запускав, не робив, що він сюди вже упер, а ніж ще на дисковій мотиляє, розумієте? Тобто, що був оцей виліт, що він раз пройшов і вилетів, пройшов і вилетів. Тому я взяв і вкоротив. Вкоротив і появився такий трішки люфт. Ну, от такий момент не врахував то спочатку, а потім не рахував, що якщо я обріжу, то вийде це. Було б вже це зроблене, я просто би взяв другий штир, продовжив його, оце все переробив, воно тут швидко, і питань не було, то якби накосячив раз, а потім взяв ще на тому накосяченому, накосячив другий раз. То такого не робіть. Тут далі труба 16, ну, знаружі вона 22, приварена, щоб його відсунути туди далі на оцю планку, яка буде регулювати кут. Тобто, опускаючи її нижче, тут перекручуючи нижче, регулюється оцей кут під цей диск. Таке регулювання. Нижче кут буде зменшуватись, уверх кут буде збільшуватись. Тобто така планочка, вона добре регулює, десь, якщо прорахунок буде, ну, виставити його так дуже важко. То оця планка, відкрутив саморіз, підняв її, поставив це, підняв вище з ножом, дивишся, під диск стає нормально, все добре, значить виставило. Це раз, швидше за все, буде потрібно його виставити, і вона вже так і стоїть. Ну, це не задумуюся потім, як цей кут вгадати. Під той ніж зажали, підставили планку вверх, ага, підогнали оцим, побачили, все нормально, іде, щоб цей кут зберігався, ну, як рекомендують, під 45 градусів, плюс-мінус, я думаю, якась похибка може бути, нічого страшного не буде. Ну, коротше, тут було приварені таких дві більших трубки, 16 діаметр знаружі, 22, ще раз повторюсь, і в цю сторону. І зварена далі профтруба, швидше за все, 50 на 30 і кут врізаний такий угол, приварений був 50 на 50. Ну, ліпилося, що є. Це ж не те, що я ходив. Там пішов туди на ту купу, подивився, підходи, підчистив нормально, зліпив. А тут уже розрізане таке кріплення для ножа. Розрізаний цей ж самий кут навпіл, можна взяти дві якихось пластини. Ну, бажано, щоб вони були грубенькі, тому що якщо зажимається, трішки підгинається, щоб ніж був рівний. Я ще тут ввару такий пізніше, один такий контругуючий, щоб вона стояла, ну, бачите, як не є, якийсь міліметровий шат є. Його то не сильно потрібно піддержати цей ніж, але зафіксувати, щоб він вже не рухався. Якщо піддержати його крепше, то чуть-чуть вигинає цю пластину і швидше за все, що буде і вигинати ніж. Тобто такий момент. Я ще тут його усилю, думав на 3 зразу фіксувати, але бачу, що один заточив і на 2 достатньо, третій зайвий. Тобто, ну, зварений, зрозуміло, два кут розрізаний, цей 50-й кут навпіл, і з нього так вже зварена оця вся штука. Нижня частина прослойка поставлена 6 мм, і зверху вже оцієї, як би сказати, прослойки поставлена ще одна пластина і приварена. Ну таке звичайне, елементарне, швидко просто, тут нічого складного немає. А тут врізав два кутики, оце все рівно стоїть. Ну, як би сказати, я вираховував, старався вирахувати, врізані два таких кутики, це я підчистив, тому що вже диск упирав, під 45 градусів. Поставлений звідси приварений і звідси. Зрозуміло, що зразу ніж ставав уже під цей кут, який потрібно. Аж так не виставиш, тому оцею пластиною можна ще вище, нижче. Бачите, що цей кут упирається сюди на нього, по ній ходить. Тобто, щоб цією пластиною, піднявши вгору, кут під, ну, чи нижче вгору, як потрібно, щоб під диск оцей 45 градусів цих дотрималось. Ну, тут не важко, тут це все таке легко і просто. Далі по кріпленню на болгарку, що якого вийде, вмикається фантазія, з чого є. У мене була профтруба 30 на 50, зварив по ширині такі кріплення також, ну, в пази зробив отвір-отвір, болгаркою прирізав, щоб також регулювалося звідти, звідти. Отвір у столешні, знизу піддожав, вверх пластину висунув. Тут зварив сюди, отвір знизу, щоб прикріплювалася сама болгарка, де закріплюється сама ручка. Тут зварив просто, розрізав профтрубу 40 на 30, вирізав одну частину, розігнув її, ну, типу отак, щоб просто таке, як, щоб поставилося і воно стояло. Звідси закрутив болтиком і, ну, стоїть нормально, що ніякого шату, нічого немає. За рахунок того, що ця столешня така важковата, то ну як, воно нікуди не рухається.
Ніякої вібрації, нічого немає. Болгарка старенька така, ну таке, як сказати. Було воно стоїть підгорена трішечки, то її, в принципі, ремонтувати дорожче, чим хай тут собі стоїть, як би сказати. Молодість була, що було, на що було, то і брав. Значить, ага, і тут оце, що я мав законтрувати, оце отвір, що йде наскрізний, закручується саморіз сюди, щоб цей вже шток не виходить. І таким чином ходить туди, сюди. Бачите, легко і просто. Ну, а це, що цей шат з'явився, його не було, коли стояли оці довші. Воно отак було аж сюди і сюди. З двох сторін, то там воно йшло просто ідеально. А взяв, зрізав і вже з'явився такий шат. Тому розраховуйте цю довжину, якщо будете її робити його, то десь сантиметрів, ну, 70 хоча б, щоб вильот оцей був туди-сюди. Якщо в торець робите, ну, в принципі, бачу, є робочі моменти, ну, показують, що все працює, ну, в мене чомусь, я пробував це проводити, ну, все рівно от маленька вібрація є, і воно робить такі, як насічки на ньому. Ну, не те. Не те, можливо, потрібно було воском цю деревину, щоб воно так плавно, м'яко ходило. Ну, в принципі, варіант робочий, люди показують, то є, але в мене він чомусь не пішов. Ну, і як це відбувається, зараз покажу. Закручу цей ніж, тому що ніж кожен іде до... Ну, вже якщо вже йде пара, оцей трикутник і ніж, то вже йде пара, їх змінювати не можна. І навіть після заточки, що я зараз і буду робити, вже як заточу, і провіримо, як також воно стругає. Після цього потрібно буде поважити цей трикутник, якби розпорну цю планку, і самий ніж, щоб збалансувати, щоб не було вібрації. Бачите, як я балансував, яка різниця була в ножах, що доводилось аж ці кути відрізати. Ну, це неправильно, але ну, іншого шляху не було. Якщо воно складене як з того, що було, то лише такий варіант. Чому не робив так, щоб... Тому що хотілося так по площі всього диску, але в мене чомусь воно не виходить. З однієї сторони його підпирає, з іншої сторони голе. Ну, не достає. Такий момент. Тому вже так змістив болгарку трішки під кут, щоб брало якби оцією стороною. Тому що якщо вже йти в правильну ногу і правильним цим питанням під 45 градусів, якщо таким методом в торець його точити, тоді не виходить рівних 45 градусів, тому що круг, ну зрозуміло, круглий, ну, доказувати не потрібно, і воно робить такий виямок на ножові, тобто там вже не 45 градусів, там вже, ну, менше.
Менший, як би сказати, ну більший чи менший, ну не 45 градусів чистих. А якщо збоку, то воно робить таку рівну платформу. Це моя суб'єктивна думка із побаченого мною, пройшовши лише раз. Тобто, а там ще може бути варіантів і варіантів. Ось так піджимається, так, щоб лише його наживити. І все. Потрібно усилити, тому що так якби вигинає трішки ніж, або сильнішу цю платформу, або навіть десь узяти отакий старий клин оцей, цю планку, і на нього, щоб було щось жорстке таке, щоб воно закріпило ніж і все. А так то я перший, коли зжимав посередині, то його якби отак дугою трішки викрутювало. Зараз. Якщо поглянути звідси, погляньте, то бачите, що якраз під то, що було, ну я думаю, що тут було 45 градусів, що якраз дотримується до нього, що добре. Ось таким чином виходить, навіть видно, що ще кут потрібно зменшити. Верніше, якщо воно бере низ, то опустити вниз. Це вже третій ніж. Вон, погляньте. Ну, ще б можна було б трішечки підобрати, є такі склони. Ну, не хочеться також його сильно збирати. Мені аж чисто там такої чистоти не потрібно. Другий ніж на цьому, що і перший я сам пробував, наточив, то вже бачите, що ця бокова сторона така заялозується, що не так воно бере вже, як, знаєте, як, ну, просто так, туди-назад не сильно. Поклав новий, зовсім інша справа. Так чух-чух-чух, легенько зібрав. Також, щоб не трішки займає часу, щоб ніж не нагрівався, то пройшов пару раз, хай він постоїть, пройшов пару раз, постоїть, щоб він остиг. Вам повинно видно бути.
От таке. Ну, є ще порки отакі. Ну, не хочеться його сильно збирати. Ну, аж так уже. Ну, хоча б можна було б і пройтися ще більше. Ну, зараз побачу в цілому, як воно хоч допомагає чи не допомагає, яку картину має. Ну, звісно, скажете, що Дмитро, як є порки, то що ж воно тобі допоможе. Ну, побачимо, як буде йти, ні, то ще трішечки підправлю. Ну, це цей щось я витягнув зарано. Зарано поспішив. Ті добре прийшли, а цей такий трішечки пористий. Ну, побачимо в цілому. І наждачка якась була. Можливо, б краще взяти якусь трішки сильнішу. Це взагалі, навіть не знаю, що на ній пише. P800. Ну, така вона не дуже, мені здається, дуже мілка. Можна було б і погрубшу взяти. І іншу сторону здерти оцю скромку, так як люди кажуть, такі розуміються в цьому питанні, щоб стягнути цю частину. Маленько спробуємо. Ясен сухий, сухущий.
Як бачите, що ясен таке дерево специфічне, можливо, так здалось, можливо, так воно врізане. Ну, оце до яке з пилорами, а оце таке гладеньке після цього. Але, ну, швидше за все ж це пояснено, він також і по дубові так помічав, що потрібно його певними сторонами туди пхати. То як сунув так, як би сказати, туди пихав, турляв, то звідси гладеньке було як тут, а звідси було таке рихле, от рвало воно його. Швидше за все, така властивість цього дерева, волокнистість, там, ну, певне питання. Іншою стороною посунув, тут гладеньке робилося, а тут таке рихле. Не знаю, ну, швидше за все, що властивість дерева, ці волокна все ж таки вони якось ідуть там, що такий момент буває. Але в цілому нічого такого страшного немає. Все ж таки, як не є, що рівненьке. Гляньте. Не бачу, чи вам видно, так дивлюся в камеру і туди, ну, гарно. Ну, це з однієї сторони прийшов, з іншої сторони, ну, тут ж нема що проходити, це обзіл такий. Ну, сухе, сухе, сухуще. Ну, в цілому заточний нормальний робочий варіант можна зробити. Одне, що це диски, їх потрібно вже, як бачите, що воно ялозе його, то потрібно замінити на новий, щоб оце була така рихла сторона, на іншу сторону там не розвернути, тому що там лейба виробника, що воно гладеньке там, а оця саме, що я відрізав, то робіть його так ширше, щоб воно не мало шату ніякого, щоб так прийшли легенько і все. Це якщо під бік так його підточувати. В принципі, спереду бачив, що дієве, ну кажу так, як є, що мені воно не сильно сподобалося. Але є зараз, потрібно шурнути там ножа, ну десь якісь заусини, зазубринки. Є такі порочки, такі вони, ну, незначні, але є от якби така канавка чи що це таке, ну є такий, ось тут є.
Ну, гладенько.
Ну, а там було такі зазубрини, да?
Там було більше, мені здається, да.
Більші. А якщо там більше, ніж тут, то значить робота пішла в правильне русло. Заточне є, рейсмус є, плани є, залишилося лише їх втілити в життя. Помаленьку, потихеньку підготуємо і будемо робити. А не зробимо, то зробимо обов'язково <laughs> пізніше. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.